І деякі батьки думають, що треба всіма засобами той слиз забирати. І в хід йдуть, власне, аспіратори, сольові розчини. От. Але насправді, чим ми більше ліземо ніс, така казуїстика, тим більше того слизу утворюється.
Виявляється, що маленькі діти зовсім не вміють сморкатися, тобто позбавлятися шмарклів, і відтак ця відповідальність чомусь знову лежить на нас, на батьках, і це дуже складно. Здається, ну це просто шмарклі, немає жодних проблем, але насправді, коли в Дади з'явилися соплі, виявилося, що він не може спати всю ніч, ми прокидалися постійно, я прокидалася в першій, в третій, в п'ятій, в четвертій, в сьомій, і потім він постійно кричав, він не міг дихати, в мене було відчуття, що він думає, що він помирає, а я йому не допомагаю. І методів, як боротися з цією проблемою, насправді є кілька. Радять в інтернетах промивати ніс, для того є спеціальні соплевідсмоктувачі, вони можуть бути такі схожі на клізму, вони можуть бути такі, якими трубочкою через рот ти витягаєш шмарклі. Звучить так само жахливо, як є і насправді, а є ще й такі, які пропонують на пилосос насадку насадити і з іншого боку витягати соплі дитини. Я спробувала один з цих варіантів, мені було дуже важко. І я вирішила, що а може треба спочатку спитати в лікаря, а може є якісь інші шляхи. І, власне, так і з'явилася ідея записати розмову з педіатркою про шмарклі, що може бути прекрасніше. Тому вітайте, будь ласка, в нас сьогодні Катерина Попович, педіатрка, тут є, доказово прекрасна, вітаю.
Привіт.
Розкажіть, будь ласка, що робити? От є соплі. Перша порада в інтернеті – купувати ці аплікатори або соплевідсмоктувачі. З цього починати, чи є ще якісь альтернативні стежки?
Давайте спочатку зрозуміємо, для чого соплі потрібні. Чи взагалі це зло, чи це є допомога при захворюванні. Бо мені, наприклад, особисто як мамі, набагато легше було їх переживати і терпіти, коли я розуміла, для чого вони взагалі є.
Так.
Соплі, слиз, медичним терміном, він утворюється в надміру на слизові дихальних шляхів саме тоді, коли вона є запалена. Насправді, наші дихальні шляхи – це є перший бар'єр, який долають або не долають віруси, бактерії, різний пил, різні там фрагменти, що ми вдихаємо. І там є такі війчасті епітелії, такі ворсинки в епітелії, там є такі різні ходи, і ця слизова є дуже рихла. І дихальні шляхи в діток є досить звужені. І коли потрапляє вірус чи бактерія на слизову, то вона запалюється, це є перший контакт ніби з вірусом, і вона набрякає. Через то у дітей зразу порушується носове дихання.
От, їм важко видихнути, видихнути, і ця запалена слизова, вона продукує більше слизу. Для чого? Для того, щоб зволожити слизову оболонку. Тобто, по суті,
Тобто, якщо в нас соплі, то це організм намагається випхати вірус до того, як він пройде далі, аніж...
зволожити слизову. Отже, якщо слизова оболонка є суха, то вона ще більше набрякає і дуже, ну, і цей набійчастий епітелій, який є в носі, він перестає виконувати свою захисну функцію, очищаючи. Так? Тому слиз нам потрібен. Тому забирати його постійно, як він утворюється, не потрібно. Більше того, не кожен слиз є, не кожній соплі є патологічними. Дада вже у нас трошки старший. Певно, пам'ятаєте, перші місяці його життя, дуже часто у дітей до 3 місяців життя так само є нежить. Дітки часто хрюкають, важко дихають, в них там возиться цей слиз в носику. І деякі батьки думають, що треба всіма засобами той слиз забирати. І в хід йдуть, власне, аспіратори, сольові розчини. От, але насправді, чим ми більше ліземо ніс, така казуїстика, тим більше того слизу утворює.
Тобто ви кажете, що якщо соплі не заважають дихати і вони просто течуть, і це візуально неприємно, і кожен бажаючий підходить і каже, ой, у вас дитина зі шмарклями, кажемо, ідіть куди йшли, нас все влаштовує, та?
Це
Але якщо, от як в мене з датком, він просто прокидався кожну годину протягом ночі, це не окей. Може, йому і окей, мені не окей. І я думаю, що соплі треба забирати. Мені треба що? Іти за аспіратором і думати, яким чином, з пилосмоком чи якимось іншим чином це робити, чи що?
Тобто тут нам дійсно треба розібратися, це заважає дитині, чи це заважає мамі. Якщо дитина вільно дихає, хай з тими сопельками, але вона спить, вона не кидає грудь, то ми створюємо оптимальні навколо умови для того, щоб той слиз утворювався в меншій кількості. Є дуже хороший лайфхак, що можемо зробити в першу чергу для того, щоб соплів було менше і дихати було легше. В першу чергу нам треба створити оптимальні умови повітря, вологості і температури в кімнаті.
Так.
Часто говоримо всім на автоматі, всім батькам розказуємо про ці такі мікрокліматичні умови, і то деколи звучить так, ніби лікар не знає, що сказати, не знає, що порадити, типу, а що сказати треба, відчепися, от там зниж температуру і все буде добре. Насправді ця штука дуже працює. Якщо ми створимо такі умови, що у нас буде холодно в кімнаті, 18-19 градусів, тобто нам має бути дорослим в кімнаті холодно, ми вдягаємо теплі шкарпетки, махровий халат, має бути прямо відчуття так, дитині так окей.
Хто нас зараз дивиться і згадав свою бабусю, підключайте її до цього ефіру, кидайте лінк.
Ага.
От в нас є лікар, справжня лікарка, в неї є диплом, <laughs> в неї є клієнти, практика медична. Вона каже, має бути холодно бабусі, мамі, таткові, дідусеві, а дитині круто. До речі, я вивезла датка в візку на вулицю, там прохолодно, там взагалі +2.
Клас.
І нежить зник. І я така, а, пацан, та ти в мене будеш спати на вулиці.
Так. Ні.
<laughs>
Це працює так.
Так, це так працює. Тобто, якщо у нас температура в кімнаті буде до 20 градусів, 18-19, якщо ми вологість створимо оптимально 50-60%, то соплі не буде, вони будуть мінімальні.
Ага.
Якщо ми вийдемо, власне, так як ви кажете, на двір гуляти в таку прохолодну погоду, соплі там не течуть. Дитина їх повишмаркує.
Та.
Буває, наприклад, коли ми йдемо гуляти в мороз, от мінусова температура, може спостерігали, сопельки навпаки більше починають витікати. Це, до речі, так само є різновидом фізіологічних шмарклів, коли це нормально, коли ми от починається холода, холодний період, ми виходимо на двір, вона постійно це з носа тече, да, це якраз фізіологічний нежить.
Ну да.
А от коли така більш прохолодна температура і є вологість оптимальна, від 50 до 70, ні вище, ні нижче не потрібно. То це є супер умови, це те, що ми можемо зробити. От, і все, цього достатньо, хай собі шмаркається.
Ви ще казали, що класна ідея робити ванну, просто купати частіше дитину.
Угу.
Та?
Частіше це прям 3-4 рази в день можна створити такі купелі по 10-15 хвилин, тому що, знову ж таки, що ми робимо? Дитина дихає вологим повітрям, це весело, соплі реально в ванні течуть рікою. Взагалі, ми лікарі дуже люблять, коли течуть соплі. Це набагато краще, ніж вони сидять набряком в носі, і нам немає їх звідки чим витягнути. І цей набряк треба якось знімати, і не завжди ми можемо це зробити. Тому, коли воно тече, насправді це дуже добре. Ми любимо, коли все виходить, організм сам себе очищає. Тому...
<laughs> Обожнюю ці поради від доказових педіатрів. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, як ви долаєте соплі ваших малюків, коли вони виникають. А в мене є ще одне питання. Воно пов'язано з промиванням носа. Перша і така віздісуща порада, яку ти прочитаєш всюди, промивати сольовим розчином дитині нос. Як це можна робити?
Окей.
Наприклад, продається там, коротше, будь-який сольовий розчин, я не буду казати бренди, в таких маленьких, як піпеточках, ти зриваєш пластикову головку і туди.
Угу. Монодози.
Да, монодоз. Це от один такий варіант. А є інші варіанти. Я хочу показати зараз відос, щоб ми глянули і проговорили, чи це окей, чи не окей таке робити. Цей відос я просто знайшла в Тіктоку, я написала «промити ніс дитині», це популярний спосіб самолікування <laughs> в Україні, тому я хочу, щоб ми його розглянули. Власне, давайте подивимося. От він. Підпишися на YouTube, будь ласка. Перед тим, як ми продовжимо і почуємо відповідь Катерини Попович про цей спосіб діставання шмарклів з дитячого носа, я прошу вас, тих, хто додивився аж досюди, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цей Метод, коротше, лікування шмарклів. Чи ви особисто так робите? Якщо ви робите трохи інакше, але так само промиваєте, то що б ви змінили? Або чи цей метод вже ідеальний і він 100% гарантовано працює, і ви його всім радите? Будь-які думки з цього приводу. Не для того, щоб сказати, що хтось поганий, хтось хороший, хтось правий, хтось неправий. Просто щоб ми бачили, наскільки популярним є цей метод. От, прошу, ваші коментарі прямо зараз, є час на це. І також питаю вашої думки. Сьогодні я змонтувала подкаст інакшим чином. Ви бачили багатокамерний монтаж. Я його опанувала в декреті, і я собою дуже пишаюся. Хоч він і не ідеальний. Напишіть, чи є сенс мені так заморочуватися і монтувати всі ці камери, чи ви переважно слухаєте подкасти, тому окей, навіть якщо воно буде виглядати як скайп-розмова. Дуже важливо почути вашу думку, бо я намагаюся створити прекрасний проект, який буде комфортно дивитися людям, що опікуються дітьми, мамам, татам і всім решта. Окей, дякую. Дуже чекаю на ваші думки, коментарі і почуємося післязавтра. Післязавтра вийде друга частина цього епізоду з деталями від Катерини Попович.